Усім привіт! З вами Наталі і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. А сьогодні тема про чакри, про наші енергетичні центри, і я буду розповідати більше про чакру Муладхара. Це перша чакра, скажімо так, яка пропускає всю енергію, якщо вона не заблокована. І хто з вас пройшов мій тест, який я створила для того, щоб ви змогли проаналізувати, да, на якому рівні ваші чакри, ви побачили в цій чакрі, скажімо так, погану пропускну способність, тому я думаю, що це відео буде для вас корисним, не дивлячись на те, що в самому тестові я вже дала підказки, що з цим робити. А хто ще не пройшов мій тест, можете завітати до мене в Інстаграм, посилання є під цим відео, і пройти цей тест, там дійсно є підказки на кожний енергетичний центр, на кожну чакру, як можна гармонізувати це все. Муладхара. Давайте, якщо не брати прям дуже сильну якусь езотерику, просто взяти на рівні психології, я вам поясню, що це за енергетичний центр. А в психології є така піраміда, вона називається Маслоу. І перша її ступенечка в цій піраміді, вона відповідає за те, щоб ми могли забезпечити виживання собі. І точно так само функція чакри Муладхари, да, забезпечити виживання. І якщо ви знайшли якісь оці порушення в цій першій чакрі, нічого страшного в цьому немає. Зараз поясню чому. Бо, можливо, хтось із вас вже думає, о Боже, треба щось з цим робити і як з цим жити. А чому кажу, що нічого страшного з цим немає? Тому що кожна людина, яка знаходиться в Україні, 3 роки тому пережила такий певний момент, де потрібно було вийти із своїх, скажімо так, парадігм, програм, установок і забезпечити собі виживання, коли почалася війна. Згадайте, хтось з дітьми виїжджав, жінки за кордон, а хтось просто переїжджав, забирав якісь речі і їхав на другий кінець країни. А хтось намагався вижити там, де він був під обстрілами. І кожна людина, яка була в Україні в той момент, вона сама собі показала, що дійсно ця чакра, цей енергетичний центр працює. Да, можливо, є якісь моменти і нюанси, про які я буду далі розповідати, які заважають гарно працювати цій чакрі, але погодьтесь, тоді, коли почалась війна, ми всі, абсолютно всі пережили цей момент, коли ми зрозуміли, що ми можемо вижити, що у нас є сили на це, як би тяжко нам не було. Функція муладхара чакри – це не просто забезпечити виживання, а це зробити так, щоб наше фізичне тіло було здоровим, Щоб ми відчували безпеку, внутрішню таку, знаєте, безпеку, де ми розуміємо, що з нами все добре. А також функція – це про внутрішню опору самого на себе, да? Щоб ми розуміли, де, в яких ситуаціях ми можемо що робити, бо ми себе знаємо. От проблема більшості із нас, і моя в тому числі, колись була, ми не розуміли, хто ми і що ми можемо. Бо не було якихось таких обставин, де нам прийшлось би, да, розкрити себе, свою суть і зрозуміти, а хто я є насправді. І далі в цій чакрі у нас є дуже такі тісні зв'язки з нашою родовою системою, з нашими батьками і, як я писала, зв'язок з землею. А так як це сама нижня чакра, да, вона саме ближче знаходиться до землі. І як оце все, що я назвала, переплітається і чому це все дуже так, знаєте, щільно пов'язано. Я вам зараз поясню. Перше, це у нас є страх за майбутнє. А коли ми відчуваємо страх за майбутнє, ми розуміємо, що з нашою нервовою системою, ну, скажімо так, не все в порядку. <laughs> Тому що якби ми не переживали, нас би постійно, скажімо так, не шатало зі сторони в сторону, ми були б спокійні. Ми б знали, що ми ось ми є, ми тут живемо і все у нас буде добре. А чому я зробила акцент на тому, що потрібно проходити лікарів, не просто, знаєте, шукати відповіді десь в езотериці, а лікарі – <laughs> це ті люди, які можуть допомогти. Якщо ви нервуєтесь, або погано спите, або у вас є такі моменти, що ви відслідковуєте, ви не можете сидіти без діла, да, вам потрібно щось робити, або навпаки, ви не хочете нічого робити і постійно відпочиваєте, і немає оцеї, знаєте, такої концентрації взяти себе і посадити і щось робити. А тут у вас просто грає над вами такий контроль, власний свій контроль, він йде з голови, да, він йде не від душі, не від серця, про це трошки пізніше. І оцей контроль, він вам дає страх за ваше майбутнє. Бо вам здається, що якщо я не буду щось контролювати, то щось піде не так. Але я хочу сказати, що цей контроль, він дуже класно лікується, <laughs> бо я сама колись була таким контрольором. Мені треба було знати, де що відбувається, хто що де сказав. І я таким чином зливала свою енергію, і тоді я цього не розуміла. І я думала, що якщо я буду контролювати щось, якісь обставини чи якихось людей, то, типу, все буде так, як мені потрібно. А насправді це виходить абсолютно наоборот. Чим більше ми контролюємо, чим більше ми віддаємо таких своїх, знаєте, оцих великих сильних емоцій кудись, а тим більше ми просто зливаємо свою енергію і не можемо нічого робити. Звідси і хвороби виникають. І оцей контроль, він лікується таким чином, що ви кожного разу, коли за щось переживаєте, А коли у вас щось не виходить, ви психуєте, ви маєте здатність зупинити себе в моменті. Зупинити себе і сказати: так, Наташ, що ти зараз робиш? Да, от я сама собі кажу. Що ти зараз хочеш проконтролювати ті процеси, які тобі не підвласні? Ти хочеш проконтролювати тих людей, яких ти зараз не бачиш особисто в очі? Що ти зараз хочеш зробити? І тут зразу йде відповідь. <laughs> Я хочу бути типу спокійною. А що мені заважає зараз тут бути спокійною? Нічого. Тобто я не думаю про те, що там колись десь трапиться, я просто зараз в моменті заспокоюю себе і кажу, все добре. Оце, знаєте, сама така регуляція своїх почуттів, своїх думок, вона дуже допомагає і лікує і контроль, і оце якийсь нервоз. Коли, наприклад, я здавала дитину в садочок, я тоді ще, до речі, не дуже була так сильна в цих різних практиках. І мені здавалося, що якщо я буду там, не знаю, дзвонити, дивитися, чи моя дитина нормально в садочок ходить, мені здавалося, що якщо я буду перепитувати кожного разу, що він робив, що він їв, чи він нічого не їв, мені здавалося, що я буду контролювати ці процеси, і йому буде легше. Ні. Моя дитина там плакала в перші дні, поки я плакала, сидячи вдома, і думала, ну що ж він там в тому садочку буде робити. Як тільки я заспокоїлась, це, знаєте, якесь таке понімання десь оттуда свише прийшло, що якщо ти спокійна і дитина спокійна, заспокойся, ти не можеш контролювати всього того, що відбувається там. Все буде, як має бути. Оце, знаєте, головне, все буде, як має бути. Як би ти не нервувався, що б ти не робив, все буде так, як треба, і якщо ти будеш в спокійному стані, буде все найкращим чином. І ось проходить декілька днів, я себе заспокоїла, і я тоді вже вміла контролювати свої емоції і реакції. Да, моментами буває тяжко, особливо, коли ми тільки починаємо контролювати оці свої емоції. Але я себе заспокоїла, і вже через декілька днів мені вихователька говорить про те, що все нормально, акліматизація пройшла, він щасливий, він там грається, і все добре. І я хочу сказати так, якщо у вас є якийсь страх за майбутнє, ви маєте розуміти, що цей страх, він може бути обоснований тим, що ви не вірите в себе, не вірите в власні сили, не вірите, не знаєте себе. І оцей страх за майбутнє, він з'являється тоді, коли нам здається, знову ж таки, що ми щось не контролюємо. І з другої сторони, страх за майбутнє виникає тоді, коли ми чогось не знаємо. Або сам страх, він завжди виникає тоді, коли ми чогось не знаємо, або навпаки, нам хтось сказав, що там страшно, і ми вже себе накрутили і такі, типу, повірили, ага, значить там страшно. А страх – це ілюзія, це галюцинація. Да, є такі страхи, які нас оберігають, це там не пригать з висоти, наприклад, да, не лізти в вогонь, бо згориш. Але оці страхи, які, а що зі мною буде там, а якщо я буду жити там, що зі мною буде, якщо я піду на цю роботу, що зі мною буде. Оці страхи – це ваші, галюцинації, це ваші ілюзії, це історія про те, що ви просто тупо зливаєте свою енергію. Перестаньте це робити. Просто, знаєте, як мантру повторяйте собі: зі мною все добре, я в безпеці, Буде все, зі мною все найкращим чином відбувається так для мене во благо і все. І чим більше ви будете собі це повторювати, що зі мною все добре, зі мною все окей, я в безпеці, повірте, цей страх буде уходити. Тут головне, знаєте, говорити собі оце постійно, щоб воно вже як було, ну, пішло на підсвідомий рівень і ніби дійсно перепрошило вам ваші оці нейронні зв'язки. Коли страх за майбутнє виникає, є ще такі моменти, коли ми не вміємо заробляти гроші або важко нам прощатися з грошима. А що я тут скажу по цьому питанню? Річ в тому, що гроші – це енергія. І хочете ви цього чи не хочете, але чим більше пропускна способність у цієї енергії грошей, тим більше вам їх приходить. Коли ви зажимаєте, коли ви десь складаєте, коли ви прям переживаєте, що ось я зараз віддам і більше не зароблю, ви самі собі енергетично звужуєте свій цей пропускний канал, да, він може бути отаким, а ви його звужуєте просто своїм страхом. Все починається з голови. Якщо є думка, ага, зараз я віддам і більше не зароблю, так воно і буде. Думки наші матеріальні, повірте. А чого я кажу, не то, що топлю за позитивне мишлення, я завжди кажу, що вірте в те, що вам допомагає, говоріть те, що вам допомагає, думайте те, ким ви хочете бути, а не те, ким ви не хочете бути. Бо якщо ви думаєте, що я така нікчемна і бездарна, нічого не вмію, нічого не знаю, не можу ніде заробити, ну так воно і буде. А якщо ви повірите в себе, встанете і скажете, да я можу, да я знаю, і все в мене буде. Це зовсім, знаєте, другі такі налаштування. Коли ви починаєте предугадувати історії якихось поганих событий або того, що може там статися, хоча воно по факту може і не статися, якби ви про це не думали. Да, є ситуації, де, скажімо так, вони неізбіжні, але кожна ситуація нам дається для нашого розвитку і для того, щоб ми росли. Кожна там проблема, ситуація, кожне питання, хвороба. Це завжди перехідний рівень для того, щоб ми щось усвідомили, для того, щоб ми робили щось по-іншому і більше не поверталися в цю історію. З приводу не вмію заробляти, були дівчата, які відповідали на це питання, я не вмію заробляти. І я тут зараз буду з вами не погоджуватись. <laughs> Чого? Того, що кожен з нас вміє заробляти, кожен з нас розуміє, що все є ресурс. Да? Є людина, у якої є гроші, а є людина, у якої грошей немає. І якщо ця людина, у якої грошей немає, йде до людини, у якої гроші є, значить вона може запропонувати якусь послугу. Чи якусь послугу, чи якусь річ продати, чи, не знаю, виростити на огороді якийсь помідорчик і продати. Ну, тобто все, оця історія про те, що я не знаю, не вмію заробляти, це називається більше «я не хочу, я хочу сидіти в дитячій позиції».
До речі, за дитячу позицію в мене є відео на каналі, я також тут посилання залишу. Коли ми кажемо «я не вмію» і мені страшно, я боюсь, це все також дитяча позиція. Нам хочеться відчувати себе маленькою, не дивлячись на те, що нам уже далеко <laughs> більше, ніж 18 років. Дитяча позиція нас дуже стопорить в цьому житті і потрібно з неї виходити, бо вам уже давно не 18. Оці всі слова «я не вмію, я не знаю, я не можу» це говорять тільки діти. А якщо так розібратись, у дітей немає ні грошей, ні чоловіків, ні жінок, ні сексу, у цього всього нічого немає. Виходити з дитячої позиції обов'язково. Наступний момент – це про наше фізичне тіло і про наше здоров'я. Багато хто має якісь постійні хвороби. Хай вони, можливо, невеликі, не серйозні, але постійні. Да, як ото хронічні, там, або насморк, або горло болить, в когось там, не знаю, волосся випадає, не може вилікувати. Оця вся історія, вона про те, що ми не чуємо свою душу. Історія про те, що ми точно знаємо відповідь, що з цим робити, як це вилікувати, але чомусь, знаєте, якась вторична вигода. Отодвігаємо ці всі процеси, вилікуватись десь на потім. А що значить вторична вигода? Вам вигідно бути з цим. Вам на підсвідомому рівні, от ви на свідомому кажете, да ні, я не хочу хворіти, а на підсвідомому рівні є вигода. Якщо ви вилікуєтесь, то щось у вас або заберуть, або ви чогось не будете мати, чи це уваги, чи це можливості розвиватися далі. От чого я ще казала, що тут можуть бути проблеми з травленням, тому що людина, якщо не сприймає цей світ і не переносить якусь інформацію, да, це звичайна психосоматика, в неї йде проблеми з травленням. І я впевнена, що більшість із вас цікавилася психосоматикою, але у вас є вигода бути з цією хворобою, бо якщо у вас її не буде, то щось у вас відберуть, нібито. А вам потрібно сісти і прям прописати, чому мені вигідно хворіти, що мені дає ця хвороба. І коли ви самі собі чесно признаєтесь, повірте, вона іщезне. І я не кажу, що не потрібно ходити до лікарів. Ні, до них ходити потрібно, тому що лікарів придумали дуже давно, і деякі <laughs> з них мають толк. І знають, що сказати і що приписати. Але я колись, у мене, знаєте, була історія, коли лікарі мені не могли допомогти, от тоді я пішла в якусь там народну медицину і шукала якісь альтернативні методи. А мені дуже сильно боліла голова. У мене були настільки сильні мігрені, що я робила і МРТ голови, і здавала всі аналізи, і що я тільки не робила. Чому я так зацікавилась тим, щоб вилікуватись? Тому що, по-перше, у мене тоді була, тільки народилась дитина, мені не можна було приймати якісь таблетки. І лікарі нічого зробити не могли. А мені було дуже погано настільки, що я могла сутками не вставати з кроваті.
І тоді мені допомогли кінезіолог, мені допомогли народні методи, і я зрозуміла, що ми можемо самоісцелятися. Якщо в мене це вийшло, значить це може вийти в кожної людини. Я так скажу, аби було бажання. Якщо є намір і якщо є бажання, і ви знаєте, які вигоди вас тримають, прибираєте ці вигоди, замінюєте їх на щось інше, да? Це самозцілення відбувається дуже легко. Я казала, що з цією темою першої чакри дуже пов'язаний наш рід і наша матінка земля і відносини з батьками. Тому що, коли ми не відчуваємо свою силу, ми хворіємо, ми заходимо в якісь залежності, у нас оця, скажімо так, нервова система, ну не то, що розшатана, а є проблеми з нервовою системою, тому що ми не сприймаємо себе хтось із-за мами, хтось із-за папи, хтось із-за бабушки, хтось із-за дідушки. Це все дуже тісно пов'язано, тому що навіть от колись психологи казали, всі проблеми з дитинства. Але проблема не в тому, що у нас були такі батьки, чи щось вони нам не дали. Проблема в тому, що ми несемо оцю історію з покоління в покоління сюди в це сьогодення. І на тему батьків, що їх пропрацьовувати не треба, в мене є окреме відео, ви можете подивитися, посилання залишу. А на тему того, що ми несемо ту всю історію, яка стоїть за нами, да, от рід, весь рід. Там же не тільки 7 поколінь, як я розповідала в відео про батьків, там абсолютно весь наш рід, який нам дав життя сьогодні. І от дивіться, ми, так як ми на 50% з мами і з папи, забрали звідти майже усі програми, які були не трансформовані у них. Що це означає? Це означає, що ми могли собі взяти якісь вміння і навички, такі як вміють наші батьки, там можуть, знають, роблять. Да? Наприклад, в мене дідусь був вчитель, в мене є вчительські такі здібності. Мама в мене була дуже розумна, читала багато книжок. Я так само в цьому втіленні <laughs> стала розумна і читаю багато. А бабушка вміла гарно там вишивати, шити, була рукодільницею. Так само в мене це все є. А от чогось хороше ми приймаємо нормально, а погане ми ображаємось на батьків там і на своїх цих пращурів. Дивіться, ми сюди принесли всі негативні програми, це про карму, для того, щоб ми могли їх трансформувати. Ми можемо цього не робити, пожалуйста, але тоді не питайте, чого ваше життя таке складне. Але якщо ви розумієте, що ви принесли якусь цю програму ось сюди, в сьогодення, давайте я на власному прикладі розкажу. У мене папа раніше дуже сильно пив, і зараз він випиває, але не так часто. Да? Тобто я розумію, що оця шкідлива звичка, яка там йому передавалась від його батька, а батьку від його батька, вона прийшла сюди. І у мене є можливість або з цим жити, повторювати те саме, да, і рано вмерти, бо алкоголь, він шкідливий.
Або я можу трансформувати, я можу відмовитись від цього, я можу зменшити зловживання алкоголем. Тобто я розумію, що все те, що мені передалось, це від мого роду. І хочу я цього чи не хочу, але я маю це зараз тут, і у мене є вибір – працювати з цим чи не працювати. Я, звісно, вибираю працювати, бо чим більше я з цим працюю, тим мені краще. А тепер, чому наш рід, а наші батьки і все те, що я казала раніше, пов'язано з землею, по якій ми ходимо, яка нам дає їжу, тому що в землі зараз спочиває весь наш рід. Хтось ще є живий, але всі ті, хто померли, куди їх дівають? Правильно, закопують в землю. І коли ми погано відносимось до землі, там, не знаю, мусором, щось робимо не то, для чого вона предназначена, ми, скажімо так, не поважаємо тоді не тільки землю, а і усіх, хто знаходиться в землі. Давайте, якщо не про людей, земля нам дає їжу, воду, земля нам дає можливість будувати будинки, жити в них. Земля нам багато чого дає, але ми не розуміємо, що ми це сприймаємо, ну є, то і є. Ну, типу, ми навіть не дякуємо. Да? А оця подяка землі за те, що вона нам дає можливість тут жити, вона грає дуже важливу роль. Зараз я не буду про цю подяку розказувати, в мене створений окремий урок, окрема лекція на тему того, як ми можемо гармонізувати свою чакру муладхару. Ви можете придбати цей урок. І це робиться, знаєте, дуже легко і просто, якщо ми знаємо, як це робити. Ви можете нічого з цим не робити, залишити все як є, але в будь-який момент у вас буде оцей відгук повернутися і дізнатися щось ще, да, як можна цю чакру гармонізувати. Чого? Того, що все, що колись ви чули, у вас закладається на підсвідомому <laughs> рівні. І коли вам потрібна якась інформація, ви згадуєте або людину, або інформацію, де цю можна достати, і ви до цього повертаєтесь. Я цей урок збережу, там є енергопрактика, там є лекція на тему того, чому, як, навіщо ми зараз говоримо про оце все. По кожній чакрі окремо в мене так само буде лекція і енергопрактика, де можна буде легко гармонізувати і проживати своє найкраще життя. Усім дякую, хто дослухав це відео до кінця. Якщо у вас залишились якісь питання чи непорозуміння, пишіть під відео коментарі, я буду відповідати. І хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, буду дуже вдячна. До зустрічі в наступному відео.